Чи задовільняють вас перші результати перших ста днів?
До речі, програма дій уряду не була оголошена в парламенті, але вона була подана.
Так.
Про це деякі колеги постійно говорять. Що стосується перших ста днів, ви знаєте, особисто для мене, як для члена фінансового комітету, дуже важливо розуміти, які стратегічні напрямки є для, є для уряду важливими і за якими вони будуть працювати. Ми їх побачили фактично в формуванні бюджету, ви про це сказали. Це, звичайно, посилення сил безпеки і оборони, і саме уряд пропонує виділити два і вісім трильйона гривень, рекордні гроші, які потрібні на наші Збройні Сили України на наступний рік. Постійно виконується завдання президента збільшити до п'ятдесяти відсотків всього, чим користуються наші військові на фронті, саме українського виробництва, і збільшувати цей відсоток надалі. Звичайно, другий пріоритет – це соціальна стійкість, і це стосується і не тільки підвищення зарплат нашим медикам, це стосується і освіти, це стосується і підвищення стипендій, підвищення заробітних плат нашим е, працівникам освіти, не тільки в прифронтових територіях, а в наступному році педагогічним склад, складом. Звичайно, третій е, пріоритет – це підтримка прифронтових територій, розширення програми «ЄОселя» і е, програми «єВідновлення». Ну і четвертий пріоритет, який особисто для мене і, звичайно, для всієї країни важливий, це питання євроінтеграції, питання відновлення вже сьогодні, коли уряд думає, що робити далі. Я піклуюсь таким напрямком важливим, як ветеранська політика, і в цьому напрямку також бачу гарні кроки. Мабуть, одним з найважливіших – це пріоритет на наступний рік в програмі дій уряду, це кодифікація усього законодавства нашої ветеранської політики. Чому це важливо? Тому що, ну, по-перше, закон, який в нас на сьогодні працював, основний закон, це закон дев'яносто третього року, і він потребує змін дуже серйозних. По-друге, в нас на сьогодні є майже п'ятдесят законів та підзаконних актів, які стосуються наших ветеранів, і інколи ветерани просто не розуміють, куди їм йти і що саме робити. Тому потрібний цей кодекс законів, який дає можливість розуміння всіх е, пільг, прав і е, можливостей, які утворює держава для наших ветеранів. Тому для мене особисто ці пріоритети є найважливішими. Чи є питання е, до уряду? Ну, мабуть, мабуть, є, особливо в, під час початку опалювального сезону. Ми хочемо бати, бачити гарантування необхідних умов для нашого суспільства, але, ще раз повторюсь, головні пріоритети вони є.
Угу.
І парламент їх підтримує, проголосувавши за бюджет.
Чи думаєте, зокрема, ви та ваші колеги у Верховній Раді про наш державний борг?
Дивіться, державний борг формувався протягом всього існування нашої держави. Це по-перше. По-друге, державний борг буде збільшуватись під час війни, і це потрібно розуміти. Чи є сьогодні державний борг критичним по рівнянню до В В П, наприклад, нашої країни? Ні, не є. Він дійсно великий і, звичайно, не можна про це не говорити, але він не є критичним. Що стосується цих двохсот вісімдесяти дев'яти мільярдів, про які говорилось, і що нібито Європі доведеться фінансувати протягом чотирьох років наступних Україну, мені здається, це, ця стаття, я її читав, мені здається, вона трошки маніпулятивною. По-перше, дуже важко сьогодні прорахувати, що буде найближчими трьома роками і яка буде інтенсивність бойових дій. Це по-перше. По-друге, дійсно, Європа є нашим надійним партнером. І з початку повномасштабної війни Україна отримала підтримки від партнерів на сто п'ятдесят два мільярди доларів. І серед цих ста п'ятдесяти двох мільярдів лише тридцять відсотків – це Сполучені Штати Америки. Мені здається, не зовсім правильно об'єднувати в цьому питанні фінансову та військову допомогу. Це різні напрямки і потребують різного уровню фінансування. На сьогодні ми бачимо, що нам потрібно на цей рік, про це говорив президент, майже сто двадцять мільярдів доларів на забезпечення Збройних сил України. шістдесят мільярдів в нас є, ми їх отримуємо власним коштом, держава, наповнення бюджету, а шістдесят мільярдів шукаємо, шукаємо через пропозиції, через комунікації, через колаборації. Це стосується і отримання зброї, це стосується і е, таких програм, як «Рамштайн», як «Ера», як датської моделі, коли наші партнери дають гроші і закуповують е, нашого виробництва зброю. Це стосується і моделі, яка на сьогодні працює завдяки дипломатичній роботі українського корпусу на чолі з президентом, коли ми за партнерські гроші купуємо зброю від Сполучених Штатів Америки. Це також дуже важливо. Ну і потрібно розуміти, що в нас не тільки партнер Сполучені Штати. Якщо ми подивимось надходження грошей від партнерів, це стосується і Японії, яка надала майже дев'ять мільярдів, це стосується і Канади, яка надала майже п'ять і п'ять мільярдів, це і Великобританія, яка дала чотири мільярди, це Ем Ве Еф, це Світовий банк. Тому ця, конкретно ця стаття, мені здається, трошки маніпулятивна. Але в нас є ще ресурс, над яким ми постійно працюємо, і я постійно говорю, що ми стали на сьогодні найближчим до отримання цих грошей. Це репараційний кредит від наших європейських партнерів. Це стосується ста сорока мільярдів від заморожених російських активів. І можливість отримання цих грошей, ще раз повторюсь, вона найближча за весь час повномасштабної війни.